Сорока Сяйка підлетіла до густих заростей малини, де виблискували червоні ягідки. Її очі зацікавлено заблищали, коли вона побачила маленьку літеру "Р", що тихенько притулилася до гілочки троянди.
Єнотик Ілько взяв великий чарівний олівець і намалював "Р" у записничок.
А тепер розберемо слова. Равлик – маленька істота, що повільно повзає. Ромашка – польова квітка з білими пелюстками. Редиска – овоч, що росте в землі і має гострий смак. Річка – вода, що тече від джерела до озера чи моря. Радість – щось добре, що приносить усмішку. Рукавичка – гріє руки, коли холодно. А що ти бачиш навкруги на літеру «Р»? Може, річка біля дому, ромашка в полі чи равлик у траві?
Ого, равлики такі цікаві! Вони вміють жити спокійно, але завжди рухаються вперед.
Радійте! Сьогодні в нас буква «Р».
А я люблю казати «розкішно», коли бачу рибку на вечерю.
Розум без "Р" зник би, а тоді й уроків не було б.
Кар. А без «р» я б замість кар кричала «ка». Несерйозно якось.
Ха-ха! Буква «Р» справді робить світ радісним.
Ромашка – ніжна квіточка, а я – не дуже. Але зате мене не рвуть, щоб дізнатися, любить, не любить.